Служба безпеки спільно з Національною поліцією ліквідувала ще один канал продажу важких наркотиків та психотропів. У результаті спецоперації на території Черкаської області нейтралізовано злочинну групу наркоторговців.
Під час оперативних заходів затримано трьох учасників наркобізнесу, які збували оптові партії амфетаміну та канабісу. За наявними даними, щомісяця зловмисники продавали товару на загальну суму понад півмільйона гривень. Продукцію збували через мережу наркодилерів у регіоні або направляли поштовими відправленнями під виглядом побутової хімії. Для пошуку клієнтів ділки використовували власні зв'язки у кримінальних колах. Наразі затриманим повідомлено про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисники знаходяться під вартою.
Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до наркоугрупування. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.